Факт. Вночі відображення в дзеркалі відрізняється від відображення в реальності. Будь ласка, не повторюйте це.
Не може бути такого. Надо проверить. Так, будильник поставлю. М, Три ночи. Нормально. Так, все. Надо засыпать.
І пахне сиром смачним, безмежний вибір довкола.
Проверить.
Е, Що з відображенням? Так, не страдайте тою фігнею. Відображення як відображення. Ну що то я там? Да от. А. Ну да.
Та ладно, фігня то все. Зранку якось подивлюсь. Ой, раночок наступив. Ех, да. Що я там записав?
Так, не страдайте тою фігнею.
Там.
Відображення як відображення.
Це як? Господи, тепер я боюся в зеркало дивитися. Ой, що ж я зробив? Що ж я наробив?